Подивись направо. Один, два, три. А тепер наліво. Один, два, три. Вгору подивись. Один, два, три. А тепер вниз. Один, два, три. Ручки вгору підніми. Один, два, три. А тепер донизу. Один, два, три. Добре ручки розітри. Один, два, три. Носика торкнись і клас покажи. А зараз я пропоную вам пограти в цікаву гру з домашніми тваринками, яка навчить вас бути уважними та орієнтуватися в просторі. Подивись, хто заховався за деревом? Так, правильно, це корівка. А тут хто заховався? Так, вівця. У вівці є друзі. Кінь, коза і корова. Поглянь уважно на зображення, хто знаходиться справа від дерева. А хто знаходиться перед деревом? Подивись, а хто за деревом? Хто стоїть зліва від дерева? Хто в нас стоїть першим? А хто стоїть другим? А хто стоїть останній? Поглянь, біля кого стоїть коза. А хто справа від корівки? А хто зліва від вівці? Ой, погляньте, а кого це не вистачає? Правильно, коня. Ви були сьогодні великі молодці. До побачення, малята!